Здорово, пацики! І сьогодні у нас от такий от Racing Sport Motion S H L п'ятдесят Q T два A на резонаторі. На одному болті такий собі пластик під старовину зроблений. Тут його немає кусочка для того, щоб була краща аеродинаміка. Повітря проходить звідти з-під низу і тут собі без затримки продуває, тим самим викидає вихлопні гази назад і охолоджує вихлопну трубу. Ну, це понятно. Він на драгу цей скутерок участвує, бере участь, перепрошую. Ну і там буває різні моментики, щось клацається, ну, не без того. За додаткову плату йшов ще такий топовий брілок. Фарки піджовтили пленкою. Ну, щоб все було по феншую. Болотник, розуміється, передній зняли для облегшення, і, ну, і для аеродинаміки, повторюсь, знову ж таки. Тут теж технічні отвори. Забір повітря йде для кращого охолодження двигуна ззаді, щоб обдувало кришку варіатора. Так само це технічний отвір у нас є. Теж для кращого охолодження цієї системи. Ну і плюс, знову ж таки, облегшення, самі розумієте, лапка, вали, це все важить. Ну, бачу, пацани попрацювали над облегшенням нормально. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість болтів немає, нормально. Фільтр повітряний кріпиться на одному болті собі так. Живе. Ну, тут, понятно, для обдува. Кастомний замок. Це був випадок, тоді, я пам'ятаю, біля заправки стартували. Це стартувала якась чотирьохсотка. Ну і він щось там з нею ставав, казав, що в нього якийсь тюнінговий варіатор. І щось там шерпнув, не впорався з керуванням, швирнуло на бік і трохи покоцали обліцовочку. Кришечку теж поміняли акумуляторну. Тут стояв такий грубий пластик, який трохи важив, і поставили спеціальний матеріал якийсь такий. Щось навіть не знаю, як він правильно називається. Під кевлар. Ультралегенький, ну просто не чути. Безключовий доступ до бардачка. Грем відкрив собі. В комплекті йшли ключики. Свічний. В будь-який момент собі став, перебрав, подивився, що там до чого. Викруточка така модна.
Легеньким рухом руки можна добратися до двигуна. Чик собі в дорозі щось трапилось, зняли. Обслуговуєте собі там, гоп, ізоленту розмотав, перебрав проводочку, все зібрав назад, пошумів. Теж облегшення прийшло. Ну це вже вроді лінолеум. Бо тут не знаю, тут вроді було загорілося, заправляють цей скутер спеціальним пальним. Там якесь воно розбавляється, не пам'ятаю в якому співвідношенні, тут якось щось було загорілося, не пам'ятаю точно. <coughs> Якийсь бачок у нас є тут. Ну і каже, щось він не заводиться цей мопед. Спортивний комутатор, щоб не думали, що я вам щось брешу, що це не спортивний скутер. Ну, пацани, самі бачили. Racing Sport, я це з пальцем не висав. Кануні. Помаранчевий спортивний амортизатор. Тут собі трохи закакало маслом, бо часто так жарить, що перегрівається всю систему і воно може деколи навіть виганяти. Бо реально починає бернаути робити, страх робиться. Ну і транспортували, обламали поворот, але це все підремонтується. В'ялий овощ. Зараз, напевно, що з цього всього я знімлю кришечку і подивлюся, що там робиться, покручу, що по компресії.